Газ зазвичай не пахне, тому і вбиває, але деякий газ смердить російськими рублями і смертю. Сьогодні про нього і буде. Європейці таки дійсно близькі до підписання угоди з Азербайджаном, за якою будуть ганяти через Україну російський газ під виглядом азербайджанського. Так планують зберегти транзит російського газу в Європу після того, як рівно через 2 місяці закінчується наш транзитний договір з росіянами. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 1 листопада. Сьогодні п'ятниця. Коротко сьогодні про глибинні мотиви нашої участі в цій газовій угоді, яка погано пахне. Американський Bloomberg підтверджує те, про що вже пару місяців сперечаються тут у нас. Транзит російського газу територією України продовжиться і наступного року, попри те, що закінчується контракт. Європейські покупці наближаються до угоди з Азербайджаном. Компанії з Угорщини та Словаччини близькі до підписання контракту на постачання з Азербайджану аж 12-14 мільярдів кубометрів газу на рік, стверджують обізнані люди, яких цитує Bloomberg. Використовуватись будуть ті ж самі трубопроводи, якими зараз транспортується російський газ через Україну до Євросоюзу. Ці поставки фактично замінять ті, що зараз отримує Європа за чинною транзитною угодою. Контракт має передбачати так звану свопову угоду між Азербайджаном і Росією, оскільки Азербайджан не має достатньої експортної потужності для заміщення теперішніх поставок. Ціни на європейський газ у грудні одразу після цих новин впали на 8% після новин про те, що в переговорах є прогрес. Угода ще не підписана остаточно, вона може допомогти стримати ціни на газ в Європі теоретично, хоча Європейська комісія вже заявляла, що енергетичній безпеці регіону нічого не загрожує після закінчення чинного транзитного контракту. Серед країн, які продовжують імпортувати російський газ трубопроводами через Україну, Словаччина та Австрія. Згідно з угодою, азербайджанська державна компанія «Сокар» буде постачати газ до Суджі на російсько-українському кордоні, а далі угорська і словацька компанії перебиратимуть процес на себе і будуть доставляти газ до Європи. Для будь-якої такої угоди потрібна політична підтримка української влади. Ця угода буде означати, що Україна продовжить отримувати плату за транзит за використання своєї трубопровідної мережі. Останніми роками транзит приносив Україні біля 800 мільйонів доларів на рік. Для Азербайджану йдеться про зміцнення енергетичних зв'язків з Європою. Азербайджан вже постачає газ у 8 країн через Туреччину. Нафтогаз і оператор ГТС відмовились коментувати Блумбергу цю статтю, так само не дали коментарів американцям в «Газпромі». Колишня радниця Нафтогазу Лана Зеркаль прокоментує. Тому все це ми сьогодні записували з нею тут інтерв'ю, де говорили якраз і про це. Повністю змонтоване інтерв'ю дивіться завтра про Інший бік перемовин про те, щоб взаємно не обстрілювати енергетичні об'єкти, які, кажуть, ідуть, про те, чому вона не вважає план перемоги планом, і про те, про яке замороження в обмін на НАТО можна зараз взагалі говорити. Не забудьте підписатись на «Є питання», задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми підтримуємо разом з маркетплейсом КАС та шиючи мерч. Вподобайку десь тут поставити. Лана Зеркаль, дипломат, колишня радниця голови «Нафтогазу» і міністра енергетики. Далі про те, що вона думає про цей російський газ в азербайджанській обгортці.
Вчора була дуже миттєва реакція ринку газу на новини щодо того, що ми продовжуємо домовлятися про транзит так званого азербайджанського газу, і відразу падає ціна на 7%.
Азербайджанського газу.
Тому те, що щось відбувається, я не виключаю. І, можливо, ми потім дізнаємося, що дійсно ці переговори були. Так само, як ми дізнавалися, що дійсно якісь переговори йшли і в літні місяці, коли про це говорили, і коли також це було за посередництвом Катара. Що стосується того, як домовлятися з росіянами, ну, звичайно, можна намагатися, але ці домовленості завжди будуть залежати від того, наскільки їм вигідно чи невигідно виконувати. Зараз їм дійсно вигідно затягувати в нас в продовження транзиту. Так або інакше, для них збереження європейського ринку – це навіть при дуже обмежених поставках туди в Угорщину, Словаччину або ще в Австрію, це як мінімум ще 6 мільярдів додаткових грошей. І це варто того, щоб про це домовлятися. Крім того, ми знаємо, що газ завжди використовувався росіянами як голка і як корупційна складова, на якій вони тримали не один уряд в Європейському Союзі. Прибирати цю голку і не мати такої можливості в подальшому впливати вони не хочуть.
Впливати.
Нащо це нам? Ну, це вже друге питання, яке, я думаю, треба також обговорювати більш широко, а не в закритих колах. Наскільки цей прибуток, який ми можемо теоретично отримати від цього транзиту,
Наскільки він великий?
ну, насправді він не дуже великий. Навіть в роки, коли росіяни постачали там повністю ці обсяги, які вони законтрактували на ці 5 років, які пройшли, то це було десь до 2,5 мільярдів. Зараз це, на мій погляд, 30% від цього, не більше.
Тобто питання, очевидно, не в грошах.
Ну, Тут питань багато. Тут є Угорщина і Словаччина. Чи торгуємося ми за те, щоб їх голос, да.
За їх голос в процесі членства в ЄС нашому.
Але для них, на мій погляд, домовленість з нами буде менш вагомою, ніж домовленість з Путіним по цінам. Тому тут дуже така крихка ситуація. І я не думаю, що ми можемо вести ці переговори і бути впевненими в тому, що всі сторони будуть дотримуватись досягнутих домовленостей.
Тема переговорів загалом в останні тижні звучить, мені здається, найчастіше, ніж це було за всі 2,5 роки вторгнення. Зокрема, в контексті і плану перемоги Зеленського, і отієї історії невизнане заморожування поступки територіальне в обмін на запрошення в НАТО. Що у ваших колах кажуть? В офісі президента сприймають ситуацію в країні настільки складною, що бачать це як, не знаю, якийсь останній хороший варіант?
Ну, я не знаю, як бачать в Офісі президента, я ні з ким не спілкуюся в Офісі президента, тому не можу коментувати, як вони що бачать. Мені здається, що на п'ятому році завжди в офісах президента або в адміністраціях президента втрачають зв'язок з реальністю, а на шостому році туди взагалі, можливо, доходять тільки те, що всі хочуть почути. А що стосується того, чому ці розмови виникають, хто на цьому тижні? Нью-Йорк Таймс написала велику статтю щодо того, що вони вважають, що поїздки Зеленського по світу і взагалі його перемовини з лідерами в Сполучених Штатах провалилися. І тепер він намагається представити все всередині як зраду Заходу.
Перекладання відповідальності, тобто.
Перекладання відповідальності. Насправді, я думаю, що в нього доволі складна ситуація, тому що йому доводиться мати наслідки завищених очікувань, які були створені до цього, і спроб приховати від суспільства реальну ситуацію. Тобто неспроможність говорити чесно і відверто, навіть незважаючи на те, що він намагався наслідувати Черчилля. А Черчилль, ми пам'ятаємо, як сказав суспільству, що він нічого не може запропонувати, окрім там крові, сліз і страждань.
Достатньо жорстко, да. Кров і поту.
Да. Тобто тут у нас було очікування, що ми швидко все завершимо і що наші проблеми будуть вирішені, а Захід за все заплатить.
І вони його підігрівали, це очікування, ну, весь час, в різних формах.
Так. Тому зараз я думаю, що ми побачимо, Ну, ми вже чуємо, що Захід нас здає, що Захід не виконує свої зобов'язання, ну і що не змогла, я не змогла, але не винна. Менш з тим, я не думаю, що нам буде легко, і очікування, що Захід за все заплатить, воно, звичайно, також не виправдовується. А якщо повертатися до вашого питання про вступ до НАТО і обмін території на вступ, то мені здається, що це знову-таки трохи хибне очікування, тому що навіть зараз в цьому плані Зеленського йшлося не про вступ, а про запрошення. А від пропозиції одружитися до одружитися...
Часом проходить кілька років.
Да, і іноді сторони вирішують, що їм Не варто це.
не варто.
Але жарти жартами, насправді мені здається...
Відхилив вашу пропозицію дії.
<laughs> Таке також трапляється.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.